Кременчук продовжує підтримувати українських захисників, забезпечуючи їх необхідним обладнанням. Цього разу одному з підрозділів Сил оборони передали супутниковий термінал Starlink та потужну зарядну станцію. Це обладнання вкрай необхідне військовим у зоні бойових дій.
Сьогодні одному з підрозділів Сил оборони передаємо обладнання для зв'язку. Це супутниковий зв'язок Starlink, зарядну станцію для того, щоб хлопці завжди мали важливу оперативну інформацію і ще влучніше вражали ворога.
У сприянні Збройним силам України активну участь взяв депутат міської ради Олександр Плескун. Завдяки таким прикладам взаємодії між громадою та оборонцями підтримка армії залишається сталою та системною.
Сподіваюсь, дійсно, що це все стане в нагоді, дійсно зберегти життя нашим військовим, щоб вони повернулися живими, неушкодженими, і допоможе вражати нашого ворога.
Стабільний супутниковий зв'язок дозволить оперативно обмінюватись інформацією, координувати дії, планувати бойові завдання, а також ефективно керувати сучасними засобами розвідки та ураження, зокрема дронами.
Щиро дякую адміністрації міста Кременчука, виконкому та меру нашого міста за допомогу нашим військовослужбовцям забезпечення сталого, надійного та безперебійного зв'язку. Дані комплекти забезпечать якісний зв'язок між підрозділами, управління на полі бою та збережуть здоров'я.
Кременчук регулярно передає на фронт необхідне обладнання. Це частина великої щоденної роботи, яку місто проводить на підтримку українських військових. Разом Кременчуцька громада продовжує працювати на спільну мету – перемогу України. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.